Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Завершився заключний поєдинок першого туру української прем'єр-ліги. Матч між «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять і «Оболонню» завершився нічиєю нуль нуль. Зі стартових хвилин команда Младена Бартуловича намагалася заволодіти ініціативою, однак створити гострі моменти вдалося саме пивоварам. До перерви обидві команди обмінялися хорошими нагодами. У другому таймі гострих моментів стало менше. Найбільш помітним був дальній удар чеха, який Варакута перевів на кутовий. Уже наприкінці матчу Чурко пробивав у дальній кут, але не влучив. У підсумку безгольова нічия нуль нуль. «Динамо» програло перший матч третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів кіпрському «Пафосу» з рахунком нуль один. Єдиний м'яч за шість хвилин до закінчення основного часу у ворота киян провів Андерсон. У першому таймі «Динамо» мало кілька моментів, щоб відкрити рахунок, але знову далася взнаки давня проблема – невміння реалізовувати гольові ситуації. Натомість кіпріоти однією зі своїх нечисленних нагод скористалися. У підсумку нуль один. Матч-відповідь відбудеться на Кіпрі дванадцятого серпня. Нагадаємо, що торік «Динамо» зупинилося саме на цій стадії кваліфікації Ліги чемпіонів, програвши австрійському «Зальцбургу». Лос-Анджелес, за який виступає Артем Смоляков, переміг «Тігрес» у третьому турі Кубка Ліги з рахунком два один. двадцятидворічний український захисник відіграв увесь матч та віддав результативну передачу на Давіда Мартінеса, який забив на шістдесят четвертій хвилині. Рахунок став два один на їхню користь. Після трьох зіграних матчів у Кубку Ліг у Лос-Анджелеса одна поразка та дві перемоги. А П Л опублікувала заявку Челсі на сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. До складу команди увійшов лівий вінгер Михайло Мудрик, який наразі відсторонений від футболу за порушення антидопінгових правил. Нагадаємо, Мудрик востаннє грав за Челсі у матчі одинадцятого туру А П Л проти Арсенала, який відбувся десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі український гравець перебуває без ігрового номеру, адже нещодавно десятку забрав Коул Палмер. Михайло не єдиний такий футболіст. Наразі одинадцять гравців Челсі зареєстровані без номера. У Дніпрі було створено новий футбольний клуб. Інформація про це з'явилася на сайті перевірки контрагентів «ЮКонтрол». двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Дніпрі було зареєстровано нову юридичну особу – товариство з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб Дніпро тисяча дев'ятсот вісімнадцять». За даними джерела, засновником та кінцевим бенефіціаром власником цієї юридичної особи став Паладич Віталій Андрійович, який зареєстрований у місті Стрий.
Львівської області, де також має ФОП на своє ім'я. Статутний капітал ТОВ Ф К Дніпро тисяча дев'ятсот вісімнадцять становить десять тисяч гривень. Кривбас підтвердив інформацію про те, що дев'ятнадцятирічний голкіпер Ігор Омельченко не повернувся з командою в Україну після завершення літніх зборів. Раніше про це вже повідомляв журналіст Ігор Бурбас. Сьогодні в українських ЗМІ з'явилась інформація щодо воротаря Ф К «Кривбас» Ігоря Омельченка, який нібито самовольно залишив розташування команди на зборах. Ф К «Кривбас» інформує, дійсно футболіст Ігор Омельченко самовільно залишив розташування команди на зборах у Словенії та не повернувся до України разом з командою. Клуб вже зв'язався з гравцем, але він відмовляється повертатися до Ф К «Кривбас». «Кривбас» продовжує проводити усі необхідні заходи для повернення футболіста до розташування команди та комунікує з відповідними органами стосовно даного питання. Ф К «Кривбас» проінформував У П Л про ситуацію, яка склалась. Футболіст має чинний контракт з нашим клубом ще на один рік. Ми закликаємо Ігоря Омельченка повернутися до виконання контрактних зобов'язань, говориться у повідомленні клубу. Вінгер «Шахтаря» Кевін не відправився з командою в Афіни на матч третього раунду кваліфікації Ліги Європи проти Панатінаїкоса. Про це повідомляє портал Трибуна крапка ком. Причиною відсутності двадцятидворічного бразильця є пошкодження. Гра пройде в четвер, сьомого серпня, початок о двадцять першій нуль нуль. Цього сезону Кевін забив чотири голи та віддав два асисти у трьох матчах на клубному рівні. Для «Шахтаря» це буде велика втрата у майбутньому матчі. Центральний півзахисник «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Андрій Король підписав перший професійний контракт з клубом. сімнадцятирічний гравець провів літні збори з основною командою, де добре себе зарекомендував. Тепер Андрій підписав новий контракт з клубом до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Король є вихованцем харківського футболу. Він виступав за «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять з літа дві тисячі двадцятого року. Після повномасштабного вторгнення Король пограв за Ельче, але пізніше повернувся в Україну. Минулого сезону футболіст зіграв дванадцять матчів у другій лізі, забив один гол та отримав п'ять жовтих карток. Кривбас оголосив про восьмого літнього новачка. Новим гравцем криворізької команди став двадцятидворічний болівійський вінгер Роель Парі Хосе Альфредо Флорес Лопес. Футболіст приєднався до клубу на правах оренди строком на один рік із правом викупу. Першим професійним клубом Флореса був столичний «Стронгест». У дві тисячі двадцять четвертому році грав за Роель Парі, де провів тридцять два матчі, забив шість голів і зробив дві результативні передачі. У Кривбасі новачок виступатиме під номером двадцять шість. На міжнародному рівні гравець захищав кольори юнацької збірної Болівії Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять та Ю двадцять. У складі Стронгеста він став чемпіоном країни у дві тисячі двадцять третьому році. Хосе Флорес став першим болівійським футболістом в історії Кривбаса.
Славія Прага оголосила про підписання вісімнадцятирічного українського воротаря Байера Ю дев'ятнадцять Олександра Петренка. Сама угода та термін дії контракту не повідомляється. Лише відомо, що Олександр буде виступати за Славію Бі. За Байер Ю дев'ятнадцять Петренко провів двадцять п'ять матчів, тридцять два пропущені голи, сім матчів без пропущених. До цього він був в оренді у Віторії Кельн, де також грав за команду Ю дев'ятнадцять, сім матчів, тринадцять пропущених голів. Словацький клуб «Шаморін» оголосив про підписання вісімнадцятирічного українського голкіпера Данила Мойсеєва. Клуб другого дивізіону Словаччини не повідомляє про деталі умов угоди з вихованцем «Динамо». За даними порталу «Трансфермаркт», Мойсеєв приєднався до клубу на правах вільного агента, а його контракт розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Словацький клуб зазначає, що Данило Мойсеєв своїми виступами може допомогти як першій, так і молодіжній командам. двадцять шостого липня українському голкіперу виповнилося вісімнадцять років. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує роботу на трансферному ринку після старту чемпіонату України. Клуб зацікавлений у послугах голкіпера київської «Оболоні» Дениса Марченка. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять запропонував пивоварам один мільйон доларів за повноцінний трансфер вісімнадцятирічного футболіста. «Оболонь» відмовилася відпускати перспективного воротаря, адже вимагає суму вдвічі більше, ніж давав харківський клуб. Марченко дебютував у першій команді в лютому, після чого провів одинадцять матчів у чемпіонаті та пропустив вісім голів. У семи випадках голкіпер залишав свої ворота у недоторканості. Контракт гравця з київським клубом спливає у грудні дві тисячі двадцять сьомого року. Орієнтовна вартість Дениса складає триста тисяч євро. Рома активно працює над посиленням атакувальної ланки і розглядає нові варіанти після укладання переговорів щодо хавбека Ман Сіті Клаудіо Ечевері. Як повідомляє Туто Меркато Веб, головною ціллю римлян був аргентинець, однак Манчестер Сіті планує віддати його в оренду до Жирони та зберегти повний контроль над гравцем. У зв'язку із цим кандидатом на підсилення є бразильський вінгер Егіналду з Шахтаря. Український клуб готовий розглянути пропозицію щодо футболіста, хоча вже відхилив перший запит римлян, який виявився нижчим за п'ятнадцять мільйонів євро, суму, яку хоче отримати українська сторона. У поточному сезоні у Егіналдо один гол та один асист у трьох матчах. Вільяреал хоче підписати центрального нападника Роми Артема Довбика, повідомляє АС. Іспанський клуб хоче підсилити лінію атаки, що є пріоритетним завданням на це трансферне вікно. Одним із варіантів у шорт-листі команди є двадцятивосьмирічний Довбик. Вільяреал хоче орендувати Артема в Роми, а тоді розглянути можливості співпраці на наступний сезон. Попри це, римський клуб шукає повноцінний трансфер, який міг би окупити їхнє вкладання. Нагадаємо, у серпні дві тисячі двадцять четвертого Року вовки підписали гравця за тридцять з половиною мільйонів євро. Минулого сезону Артем забив сімнадцять голів та віддав чотири асисти у сорока п'яти матчах на клубному рівні. Український голкіпер Реала Андрій Лунін підтвердив, що він залишається у команді на наступний сезон, повідомляє Туто Меркато Веб. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Раніше повідомлялося, що воротар може піти через недостатню кількість ігрової практики. Контракт двадцятишестирічного гравця з Реалом діє до дві тисячі тридцятого року. За інформацією журналіста Sky Sports Флоріана Петтенберга, Атлетіко зацікавлений у підписанні лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка. Як повідомляє джерело, мадридський клуб включився в боротьбу за підписання двадцятивосьмирічного українця. Зараз ведуться серйозні переговори. Атлетіко відкритий як до повноцінного трансферу, так і до оренди із зобов'язанням викупу. Сума переходу гравця становить близько двадцяти мільйонів євро плюс бонуси. Зінченко заявив, що прагне покинути Арсенал. Боруссія Дортмунд залишається серед претендентів на гравця, але наразі німці зменшили свою активність, адже сума трансферу для них є занадто великою. Нападник Олімпіакоса та збірної України Роман Яремчук може спробувати сили в новому для себе чемпіонаті. Крім Греції, він вже виступав у Бельгії та Португалії. Тепер у послугах Яремчука зацікавлений один із німецьких клубів, повідомляє Білд. Сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість виявився складним для Романа Яремчука. У першій половині кампанії тренерський штаб Олімпіакоса був незадоволений українцем та його результативністю. Однак ближче до закінчення сезону форвард набрав оптимальну форму і допоміг команді виграти чемпіонат та Кубок Греції. Ер Бе Лейпциг готується продати Беньяміна Шешко в англійський Ньюкасл, який пропонує за футболіста вісімдесят мільйонів євро. Німецький клуб прямо зараз вже шукає потенційну заміну своєму гравцеві. На цю роль розглядають двадцятидев'ятирічного Романа Яремчука. Він є основним претендентом на підписання. Контракт українця з Олімпіакосом діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Орієнтовна трансферна вартість Романа становить три мільйони євро. Як повідомляє джерело, вже найближчим часом ер бе Лейпциг зробить офіційний запит щодо футболіста Олімпіакосу.